Мужчина каже, чи хлопчина.
Ви не відлучалися, не ви всі справи по телефоні порішали. Все по телефоні порішали.
Начальник!
А ну дозвольте.
Начальник! Начальник, я вибачаюся.
А от дивіться, от є чоловік, який був.
Поїхав я разом на освічення, разом з ним на працівники Беркуту не допустили, попри мені не брали ні його кров, ні нічого. Мене працівники Беркуту туди навіть близько не допустили.
От, бачите, він же вернувся теж на місце.
Ще щось.
Хто? Хто не пустив?
Працівники Беркуту мені навіть заборонили, я його не бачив.
Ну, я, я не знаю, що я тут. Давайте. Хто проводив? Взяли кров на чи не взяли?
А я не бачив.
Ну ви не бачили.
Мене не допустили.
Ну, давайте, десь хто сказав, давайте розберемося.
Мене не допустили. Я вибачаюся. Ви бачили, як я став Т чотири.
Ваші люди не
Питайте любого працівника ГАІ, чи він знає мою фамілію. Чи я був там? Ніхто не знає, але я став Т чотири, тут бачила більше половина, половина народу. Навіть ніхто мою фамілію не знає там.
Ну я не знаю, ви в машині, їз- машині їхали чи ні?
О. Я в машині їхав, в Т чотири бусі.
пустили.
Старший лейтенант сидів за рулем.
Наказ, щоб не
А от запитайте, чи він знає, знає мою фамілію. Він не знає, бо мене туди не допустили, мою фамілію навіть ніхто не запитався. Про що може бути далі мова?
Так.
Ну,
Чого не допустили свідка?
Я зараз тут на таксі.